Україна відзначає річницю виведення радянських військ із Афганістану та державне свято День учасника бойових дій. п'ятнадцятого лютого в державі проходять заходи із нагоди виведення радянських військ з Афганістану та вшанування пам'яті загиблих воїнів-афганців.
Вечір пам'яті та панахиду провели біля пам'ятника воїнам-афганцям. Тут зібралися безпосередні учасники тих подій, члени їхніх сімей, друзі та влада. Згадували померлих, говорили про фактичну безглуздість війни в Афганістані і про біль, який вона залишила у багатьох серцях.
п'ятнадцяте лютого це ще асоціюється з тим, що надало нам ту радість життя, що ми повернулися, що не було далі не продовження тієї бойні, яка була нерозумна, яка була непотрібна нікому. Але вона багато нас навчила. Вона навчила жити дружно, жити по-братськи, мати витримку, мати якесь стремління більше до життя, чим може в кого є воно.
Ще з минулого тижня афганці відвідують хворих побратимів, батьків, які втратили синів. Очевидці зустрічаються зі школярами, розповідають про жахливі події далеких років. Наступного тижня відбудеться презентація книги «Сини Коломийщини в афганській війні».
Коломийська міська районна організація признана на теренах ес ен де і України із лідерів афганського руху флагманом афганського руху. І нас це посилює робити. Це будівництво житла ведемо своїми силами. І зараз великий проект впереді ми намічаємо з весни почати. Підтримати тих батьків, дітей наших родин на Коломийщині за ці роки, де я вже п'ятнадцятий рік в керівництві, було п'ятсот сімнадцять чоловік. Дехто виїхав, багато на заробітках, це, на жаль, є і в Америці, і в Канаді, ну, по всьому світу, але вони з нами тісні, дуже дружні, навіть внески сплачують звідти, <laughs> що хочу сказати. На, на даний час налічує до чотирьохсот чоловік організації.
Офіційно близько вісімнадцяти тисяч військовослужбовців заплатили своїм життям за афганську війну. Із нашого краю в Афганістані загинули чотирнадцять чоловік. Від афганських ран після неї – п'ятдесят.
Традиційно до Дня пам'яті жертв бойових дій міськрайонна спілка воїнів Афганістану зустрічається із своїми побратимами. Не забувають афганці і своїх бойових товаришів, які перебувають у місцях позбавлення волі. Відвідали цьогоріч ветерани своїх друзів у виправній колонії номер сорок один. Також побували в родинах загиблих у місті та районі. Детальніше про це Богдан Малецький.
На сьогоднішній день у виправній установі номер сорок один відбувають покарання шість воїнів-афганців. Щороку до них приїжджають колеги з Коломийської міськрайонної організації воїнів Афганістану. І кожен рік бойові побратими відвідують своїх колег не з порожніми руками. Не став винятком і дві тисячі тринадцятий рік. Голова спілки Йосип Тодорів зазначив, що його організація не лише відвідує афганців, але й допомагає їм.
Цю традицію, напевно, вже ніхто не зможе порушити. Чи я буду, чи не буду. Ця традиція іде, напевно, одна із самих на Україні одиничних.
Дуже інтересується постійно Сергій Васильович Чернопицький, Герой України, наш керівник український, цими питаннями. Навіть було до мене запитання уже вчора, чи ми будемо тут, чи їдемо. Я сказав, ми собі не можемо дозволити не приїхати. Ну, ми десь і, крім цього свята, приїжджаємо. Чим воно тут якесь має відношення? Ну, от можу сказати, буквально ще нема місяця ці поїздки було допомога надана. Звільнений наш, як кажуть, земляк з Рогатина, якого вже і на роботу у Франківську устроїли. Часті якісь зустрічі є. Ми приїжджаємо, якщо є якісь, так скажу, може і порушення, може щось у наших бойових цих побратимів. Проводяться співбесіди. Повертаємо ту лінію, в якій би мав показати той свій гонор. Перше, що хто він є, цим званням афганця, учасником бойових дій, в першу чергу користуватися, і як себе вести тут.
Коломийські воїни-афганці намагаються допомагати своїм колишнім однополчанам. Багатьом вдається скоротити терміни ув'язнення, іншим замінити на легші вироки. Одним з таких є Сергій Жураковський. Він з дня на день очікує заміни вироку. Чоловік стверджує, що приїзд бойових побратимів не лише свято для нього, але й для всіх засуджених.
Я благодарен своим побратимам, Тодореву Йосипу особисто, так как він постоянно занимается этим делом. Благодарен администрации, что позволяют нам встречаться. Это большое дело.
Однак члени спілки воїнів-афганців не лише привозять подарункові пакети для своїх побратимів, вони ще й влаштовують концерти спільно із засудженими. Разом виконують пісні своїх буремних бойових років. З Товмачика Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».